Фармадол таблетки від головного болю.
А, сьогодні у день народження Віталія Малахова, одного з співзасновників театру на Подолі і а, художнього керівника театру на Подолі, будемо говорити з чинним художнім керівником театру на Подолі Богданом Бенюком. Богдане, ми раді вас вітати у цей ранок. Такий у нас така, знаєте, дуже такі гойдалки фактично, та?
Вітаємо вас. Так, але давайте спочатку, мабуть, згадаємо історію Віталія Малахова.
А, давайте, давайте.
Подивіться, будь ласка, потім продовжимо розмову.
А далі поговоримо вже.
Він поставив понад шістдесят вистав, а ще започаткував декілька фестивалів у Києві. Віталій Малахов – видатний театральний режисер та художній керівник театру на Подолі. Сьогодні йому могло б виповнитися шістдесят дев'ять. Його творча кар'єра розпочалася тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року на українському телебаченні. Потім рік пропрацював у театрі російської драми. За цей час встиг відзначитися відомою виставою «Казка про Моніку». Якийсь час Віталій Малахов очолював Київський державний театр естради. З тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого працював зі своєю трупою на базі Київського молодіжного театру. А через два роки під його орудою трупа театру створила свій театр – Київський драматичний театр на Подолі. Завдяки Віталію Малахову театр отримав сучасне приміщення на Андріївському узвозі, за яке він боровся багато років. Талант режисера високо оцінювали не лише глядачі. Саме тому у дві тисячі шостому році за видатні досягнення у розвитку українського драматичного мистецтва театр на Подолі отримав статус академічного. Творчий колектив театру і сам художній керівник ставали лауреатами в п'ятнадцяти номінаціях Київської пекторалі, найпрестижнішої театральної премії. Неодноразово здобували призи і премії на різноманітних театральних фестивалях і форумах, в тому числі міжнародних. Трупа Віталія Малахова не лише надихала українського глядача, а й презентувала театральне мистецтво України в інших країнах. Сьогодні спогадами про Віталія Малахова у студії «Сніданку» поділиться чинний директор та художній керівник театру на Подолі Богдан Бенюк.
Ой, Богдане, коли ми минулого разу з вами зустрічалися у студії, е, мені здалося, що ви ще примірялися до крісла художнього керівника, та? Е, як зараз? Вже міцно?
А справа в тому, що примірятися треба завжди до будь-чого. І не думати, що це вже це міцно і це на, на повні роки. Скільки Бог дасть відпрацювати в ці, на цій посаді, ніхто не знає, але вона надзвичайно є е, відповідальна і відповідальний момент, і навіть на той шматок вашої програми ранішньої сніданку, який почався з того, що ми Русю згадали, зараз Віталіка згадуємо, але в цей день він є дуже прекрасний такий, що і хтось народжується, хтось вмирає, хтось перемогу якусь отримує, хтось невдачі, хтось, ну, і воно, оця гама неймовірна почуттів, вона і, і спрацьовує на оце людське життя.
Угу. Але ж про людей, особливо творчих оцих, та, поки живе е, пам'ять про них, історія про них, їхня творчість, все, вони живі. От сто тисяч сьогодні буде, да, у театрі на Подолі.
І ви ж там граєте, так.
Це ставив Віталій Малахов, ви там граєте. Е, це, яка це вистава була за його періоду, за його життя і зараз? Чим вона відрізняється?
Я хочу сказати взагалі про пам'ять, бо поки є люди, ті, які пам'ятають когось, то тоді душа тієї людини живе. І ми глибоко помиляємося, коли ми думаємо, що, от, наприклад, Віталіка ми сьогодні згадаємо, йому би було шістдесят дев'ять років, вистава, яку він поставив, яка поставилася більше десяти років, і зараз буде двохсотий показ цієї вистави. І як актори мінялися в цій виставі, як естетично вона мінялася, коли вона перейшла із площадки, та, яка була в гостинному дворі, і перейшла в новий театр.
Угу.
Це всі ті речі, які Віталік вирішував все на ходу, і він як, як стратег дуже мудро поступив, коли він е, репертуар поміняв абсолютно театру і дав можливість молодим режисерам, які з'явилися у нас в Україні, поставити свої вистави на новій площадці, і таким чином ніби змінилося трошки обличчя театру.
Угу, угу.
Якісь вистави прижилися, якісь були невдалі, це закономірно є.
Угу.
Але це дуже важливий крок, який Віталік свідомо зробив, бо він розумів, що треба йому в це приміщення принести нове, вдихнути життя.
Нове дихання, так?
І це дуже є важливий цей момент нове.
А театр на Подолі – це про що? От якщо ви можете описати кількома словами.
Це неможливо сказати, що, тому що кожен актор, який працює в театрі по сьогоднішній день з тим, які прийшли більше тридцяти років тому з Віталіком в цей театр, вони вважали, що вони є експериментальним театром, що вони є театром імпровізації, а він є різний.
Ага. Ага.
Не можна сказати, що він є тільки такий. Бо, наприклад, створювали багато шкіл театральних, і та школа, наприклад, театральна жила до того часу, поки був майстер, і поки він пас оцю всю свою стратегію, яка вимишлена.
Угу.
А потім, коли його не ставало, школа якийсь час існувала, потім вона перетворилася в щось, в щось інше.
Ага.
Але це закономірні всі речі, і за цим
Живий організм.
Так.
сумувати абсолютно не потрібно, тому що це рух, а рух з'являються нові люди, тим паче, що, як ми знаємо, що акторів випускається у нас в Україні кожен рік тисяча.
Угу.
Угу.
О, багатенько, багатенько.
Уявляєте? Та не багатенько, а багато.
Їм всім хочеться реалізації якоїсь, звичайно.
І, і куди, де, що, коли не збільшуються театри, не, вони не виникають як гриби.
Що собі?
Важко знайти тих людей, які би, наприклад, при такій кількості акторів, які випускаються у нас е, в, в, в Україні, і випускалися б ті, хто міг би організувати ці театри, тобто менеджерів, а їх
Ага.
А це вже менеджери, так.
фактично немає, тим паче, тим паче, що менеджери, вони і так на вагу золота. І проблеми вони існують, але дуже важливо, що ці проблеми вони направлені на існування в майбутньому віри того, що цей колектив буде найкращий.
Богдане,
Бо кожен колектив це переживає. Чи театр Франка, чи Лесі Українки в Києві, чи театр на Подолі. Ми живемо тим, що там буде попереду. І оцей репертуар, який буде попереду, і чи будуть там актори зайняті ті, які працюють в театрі, оце є дуже важлива штучка, яка в кожному серці сидить.
А що попереду?
А попереду будуть нові постановки і дуже цікаві режисери.
Я не, не, наперед не кажу, які вистави будуть ставитися зараз.
Але це ви вже про новий сезон говорите, так?
Випуск. Е, новий сезон відкриється зараз першого-другого серпня і е, буде прем'єра вистави знакової для театру на Подолі, бо Віталій Малахов колись, я ще грав в тій виставі, і ми їздили навіть на фестиваль в Единбург «Сон літньої ночі».
Який з першого серпня стартує?
Mm-hmm. І, і півтора місяця я працював в Единбурзі, це для мене було потрясіння і так далі. А зараз буде чергова постановка цієї вистави шекспіровської у нашому театрі.
Угу.
І те, яка буде ця вистава, ми поки що, звичайно, ще не знаємо, бо не знаємо, яка народиться ця дитина, яка вона буде.
Угу.
Але те, що актори під час відпустки, бо зараз театр у відпустці, вони працюють, хтось не пішов в відпустку, працюють, тому що приїхала режисерша е, Андра Кавалюскайте, яка має колосальний магніт.
Угу.
Вона притягує артистів, а артист це на замануху піддається дуже просто.
Це правда, це правда.
Навіть його гроші не цікавлять, нічого не цікавлять.
Ідейна людина, актор, та.
Абсолютно, з ким ти працюєш, хто працює і який ти кайф отримуєш під час репетиції.
Угу.
І коли...
А вона, ця актор, режисерка, буде працювати постійно з театром? Чи це так запрошено?
Чи це на
Ні-ні-ні, вона зараз
Запрошено?
сезон?
випускає виставу, приїхала на
Угу.
Ага.
постановку і все. І ми відкриваємо сезон.
От ви які сюрпризи готуєте, бачите як?
Ні, так це...
Це сучасний театр.
Це є умова Київської міської ради організації культури про те, щоб в кожному театрі, який муніципальний, як київський, повинні бути постановки когось з режисерів за кордону.
А, прикольно, прикольно.
Ну, якщо би група приїхала, наприклад, художник, композитор, але це ж все все рівно треба, навіть коли вони можуть під час цієї війни, яка в нас зараз іде, вони можуть піти на самопожертву і просто поставити, приїхати виставу у нас, то все рівно їх десь треба поселити, щось їсти
Ну, звичайно, це організаційні
Ну, це гроші.
вони мають.
моменти вже, звичайно.
І тому то це величезна кількість всілякої відповідальності.
Ну, це і свіжа кров для театру. Слухайте, це осучаснення таке абсолютно. Треба, щоб постійно приїжджали нові люди, щось сперечалися, нова якась з'являлася ідея. Ну, круто.
Ні, що сперечалися. Легко так сказати, що сперечалися.
Ну, а ви як
<laughs> Я,
А, то, а я
відчуваєте? Ви
я зараз
вам скажу,
менеджером оцим, от
художнього керівника бачу.
ні, існує театр, він має репертуар, він повинен заробити на себе гроші для існування.
менеджерити виходить? Угу.
Бо фонд заробітної плати, який дає нам держава, тільки на заробітну плату. А все решта, якщо у нас будуть вистави добрі і буде глядач ходити, то тоді в нас будуть шикарні костюми, декорації будуть, ми зарплату будемо мати ще додаткову.
Ага.
І багато тих речей, які пов'язані з заробітком, що театр заробить. І тому то ми всі романтики, звичайно, хотіли би, щоб все мінялося.
Ага, ага.
Але тут актори, наприклад, в виставі грають і один призначений на, на роль. Раптом хворіє, вилітає вистава, заміни. Це цілий організм театральний, який...
От бачите, ми поступово, дай Бог, ідемо, як Польща йшла до ринку театру, та, і коли гривною, злотим, та, купували все-таки класні, клас, прикольні, якісні спектаклі. Ми до цього йдемо, і, ну, дякую, що там влада місцева допомагає, та трошки там дає поштовхи, але все в ваших руках, шановні глядачі. Будь ласка, новий сезон відкривається з серпня, та сто тисяч сьогодні буде, ви будете грати, та?
Приходьте в театр.
Сьогодні і завтра сто тисяч, і ми в знак пам'яті про народження Віталіка.
Та.
Сьогодні день народження його будемо святкувати, будуть квіти, будуть фоє, будемо згадувати його. І тим паче дуже вам дякую за те, що ви зробили такий прекрасний відео, відеоряд і
Ми пам'ятаємо
Тому,
розказали про
Віталія
друзі,
Віталіка.
Малахова та Богдан Бенюк, Віталій Малахов і Одеса.
запрошуємо вас сьогодні і завтра на виставу сто тисяч.
Ми з вами. Спасибі. Завтра зустрінемося в цій самій студії. Любимо вас. Спасибі.
Мирного дня усім!